Колись тут і трава росла, і файно було. Було пару грушок, яблука, горіхи були, але таких тополів, це зараз пух, це як воно цвіте, цей пух розлітається, ці астматики всі відси тікають. Так що я вважаю, що це дуже правильно. Прочистити, да, лишити берізку, лишити такі дерева, що поволі ростуть і не, не угрожають. Бо краки, вон сухі краки там висять, такі звисають крепкі краки. Та то як паде, та наші нам ще травми якоїсь, то діти ходять тут, і люди ходять.
Ми хочемо подякувати міському голові, що зачистили ці аварійні дерева. Тому що років три-чотири назад в нас була е, ситуація, що впало дерево, проламало повністю прольот і газову трубу. І тоді постаралися чуть-чуть зачистити. Потім знову було аварійне дерево, це буквально вже минулого, вже е, при Василю Йосиповичу висіло, ми просили, вони зачистили. Але би ще просили, щоб зачистили інші дерева, які висять отам над заборами, тому що там без кінця ходять діти.
Хочу вам продемонструвати, бо так само йде мова, наші газди двоє, що у парку вирубали дерева. От хочу вам продемонструвати почти кожне дерево, як воно всередині виглядало. Це не вважаючи того, що вони були, росли під наклоном, вже були схилені. От можете, можете побачити. Так само це.
То був парк кращий без цих тополів.
От хочу вам продемонструвати, чи потрібно це дерево пилити, чи ні. От який воно нахил має, бо ми вже в цьому році не встигли. От паде той крак. Ломить газову трубу і все остальне, і забор, і ворота, і все лом. Так само хотів би показати оці дерева далі. Ті потрібні в парку такі дерева. Ото дитина йде. І дати дитина і зараз ломить крак. От скажіть, будь ласка.
І зараз йдемо ще там, бо я може, може щось я не так роблю. Я не знаю.
Дуже все так.
Ділове. Ділове, де, де, дерево, я не знаю, звідки тут було ділового.
То, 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 то.
Да, дрова роздали робочим.
Оце дерево, ото дерево, воно може впасти і вбити дитину. Воно дуже криве, виросло по своїй природі. Одно, друге, третє, четверте, і йдемо ще туди. Оці всі дерева, що нахилені, їх треба всіх спилити в пень. Тут багато дітей віддихає, школярів. І ці дерева, вони опасні для дітей, бо є вітри. Зараз у нас така погода, що при сильних вітрах у нас дерева ламаються. І для безпеки дітей нам потрібно їх зрізати, зрубати, спилити, щоб ми не бігали і не переживали, де наші діти бігають. Оце я тако, та як завгосп, я це розумію. Дивіться, яке це дерево криве. І воно сухе. Його обов'язково треба спилити. У парку зробили ідеальний порядок. Дуже гарно, дуже чисто, приємно зайти. А раніше було так, що страшно було зайти в парк. Кущі, чагарники, хащі, смітища. Наші учні гімназії прибирали три дні парк. Усе вигрібали, позамітали, працівники міської ради білили дерева. Парк став ідеальний.
Зробили дуже гарно, мені сподобалося і думаю, що надалі буде ще краще зроблено. Чисто, прибрано, все побілено, мусор весь забрали, дуже гарно зроблено. То надіюсь, що надалі буде ще краще, в сто раз. <laughs> Я надіюсь. Зараз дуже мені сподобалося. Чистенько, прибрано, люди відсвяткували Пасху, все дуже гарно.
Дуже велика робота проведена у парку. Люди працювали дуже гарно і наполегливо. І я хочу звернутися до заставнівчан, попросити їх, щоб підтримували цю красу. І ви знаєте, навіть у суботні дні перед самою Паскою люди працювали до третьої години. Е, територія у нас дуже велика. Сам я особливо теж прибираю більше як пів гектара. Люблю своє місто і ціню е, його чистоту і порядок. Е, хочу сказати про те, що, на жаль, заставнівчани не приділяють уваги цьому питанню. Смітять, розкидають бутилки. Хоча е, по всьому парку тепер встановлені мусорні ящики. Е, ну, що можна ще сказати? Звертається, е, заставнівчани часто говорять про те, що вже ось не треба білити парк. Я не погоджуюся з тим, що це, мов, комуністичні пережитки і вже дерева не треба білити. Подивіться, як гарно виглядає наш парк. Дійсно, Як говорять старші люди, це ніби дівка розчесана стала. І приємно, що на е, День міста усі дійства, як мені вже повідомили, будуть проходити у парку нашого міста. Дорогі заставнічани, бережіть наше місто, бережіть чистоту і порядок і підтримуйте його. І воно завжди буде приваблювати вас своєю красотою. Дякую.
Всі ми бачимо, очевидно, змінилось, змінилось ландшафт його. Зробили порядок. Якщо забігти, вернутися назад, то ми всі добре розуміємо, коли тут не можна було ні пройти, тут було тільки чарники, собаки, і просто було страшно пустити дитину, щоб вона через нього пройшла. На сьогоднішній день це вже затишне, спокійне місце, де можна почути багато сміху дітей, є дитячий майданчик, діти граються. І я думаю, ми спільними зусиллями зробимо ще кращим його і цікавішим.
На сьогоднішній день е, парк відпочинку – це є центр міста, і більшість як пожилих людей і молоді хочуть відпочивати в парку. Для того, щоб їх привлекти, повернути, як кажуть, е, що раніше відбувалося, нам треба зробити дійсно, поставити фонтанчик, поставити, е, виконати благоустрій в зв'язку з тим, що дані дерева вже по сроку годності старі, і їх треба оновлювати, тому що на протязі років п'ятдесят-шістдесят парк, парку не приділялася увага, нічого не виконувалося. Маю на увазі, що нові дерева не підсаджувалися, а виростали смітні дерева, які на сьогоднішній день потребу, потребували розчистки. Значить, виконана розчистка частково. Я думаю, що прикладемо зусилля, прикладемо зусилля для того, щоб допомогти. А потім вже буде братися за, маю на увазі, танцювальну площадку треба поновити, живу музику поставити, щоб дійсно люди відчули, що це робиться для людей, а не для когось.
Ну, я вважаю, що парк це повинно бути культовою спорудою для всіх жителів міста, як було колись. Що в парку і відпочивали, і, і, і з діть, особливо з дітьми, сім'ями. Може, це якось зблизить сім'ю. Але я таки вважаю, що повинні всі, все, все місто працювати, не тільки мерія, а всі люди, якимось чином задіювати цих людей, щоб люди працювали. Якщо буде робити тільки мерія, то воно, мабуть, добра не буде від того.
То треба, щоб кожна людина хотіла е, свою, внести свій внесок, і тоді вони будуть переживати, так як додому робиться.
Є такий вислів, що весна йде, красу несе. Ну, в цьому вислові це є слова людські, і, значить, люди, люди, які творять то, що творять, вони за то й відповідають. І на цю красу, яку ми зараз бачимо, ми можемо тільки сказати після того, коли до влади прийшли люди, які вболівають, переживають і турбуються про життя громади, про життя дітей і нашого майбутнього покоління. Дуже багато змін пройшло. У першу чергу це, хочу вам сказати, чистота, ідеальна чистота, освітлення, також вирубка дерев, які давним-давно їх треба було просто вирізати. Чому? Тому що таке дерево, як тополя, таке дерево, як акація, вона не має право рости, де є густонаселене місцевість, густонаселена. Це мається на увазі парки, скверики і тому подібні насадження. Після цього, коли люди це зробили, коли міська рада, дякуючи мерові нашому Василю Йосиповичу, дякуючи заступнику, дякуючи працівникам, які працюють в міській раді, великий дякую, великий уклін. Це люди, які працюють з досвідку до пізнього вечора і які дбають за те, щоб в нашому місті, в нашому парку було гарно. І то, що ми зараз бачимо, це ми маємо. І ми будемо це підтримувати всіма силами. Малесенька рекомендація така, якщо буде така можливість звернення до нашого районного відділу, це мається на увазі участку міліції, щоб нехай вони хоч один раз зайшли в парк, подивилися, які зміни від колишнього часу до теперішнього, які зміни, і ці зміни треба підтримувати. Чому? Тому що цю красоту і цей порядок треба підтримувати. А хто може підтримувати? Не міська рада підтримує, мається на увазі роботою, а правопорядком і всім остальним повинні ви підтримувати. Це наша доблесна міліція. Будь ласка, зверніть на це увагу. А так, велике дякую мерові місту Василю Йосиповичу, велике дякую заступнику, працівникам, які там працюють, і людям, які дбають за те, щоб в нашому місті було гарно.